Вітаю, шановні містяни! 1 вересня дві провідні церкви України, це Православна церква України та Українська греко-католицька церква, офіційно перейшли на новий церковний календар. Сьогодні ми запросили настоятеля Свято-Михайлівського собору отця Геннадія, аби поспілкуватися на цю та ще одну надзвичайно важливу тему. Слава Ісусу Христу! Хотілося би, отче, щоб ви пояснили нашим містянам, чому відбулися зміни, що це означає для вірян, як змінився календар та чи можна відзначати свята по-старому. Прошу.
Зміни відбулися насамперед, можна сказати, не так зміни, як повернення до нашого попереднього святкування, як святкували наші прадіди. Адже ми повернулися до цього, як святкувала церква усі свята, до цього, як Московія прийшла і заволоділа нашою церквою і нашою землею. І насамперед ми повернулися до того, щоб бути разом із іншими помісними церквами, адже більша частина православного світу святкують свята і живуть за новоюліанським календарем. 10 із 15 помісних церков живуть і відзначають ці свята за новоюліанським календарем. І ось наша церква одна із тих церков, яка долучилася до цього святкування, відзначення всіх свят і життя за новоюліанським календарем. Як сказати, як змінився календар? Звичайно, якщо так по-простому сказати, то от усі свята, які ми відзначали, вони перемістилися, ми святкуємо на 13 днів скоріше. От, наприклад, там Різдво ми святкували 7 січня, тепер святкуватимемо 25 грудня. Свято Богоявлення, або Водохреща ми його ще називаємо, святкували там 19 січня, тепер святкуватимемо 6 січня. Свято Покрови Пресвятої Богородиці святкували 14 жовтня, тепер святкуватимемо 1 жовтня. Наша церква випустила новий календар на 2024 рік, і у цьому календарі є ще вересень і грудень поточного року. Ну, це богослужбовий календар, це для вжитку у церкві, але ну, його можуть і миряни використовувати собі для вжитку. Але і там вже у церковних магазинах наших у церковних магазинах при храмах, які є, можна придбати також календарі, у яких вже вказано усі дати святкування по цьому, по новоюліанському календарю.
Я вам хочу зазначити, що, зокрема, і держава теж пішла на зустріч новому церковному календарю, і вже є зміни, зокрема, є постанова уряду, що День захисника і захисниць тепер ми будемо відзначати не 14 жовтня, а 1 жовтня. Так само мова йде про День усиновлення. Раніше ми відзначали цей день 30 вересня, зараз ми будемо відзначати 17 вересня замість 30 вересня, тому що у церковному календарі День пам'яті святих великомучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії по церковному календарю буде відзначатися 17 вересня.
Ці свята святкуються, адже це є перехідні свята. Змінилися тільки святкування тих свят, які є нерухомими у своєму числі. А ті свята, які є рухомими, тобто свято Воскресіння Христового і свята, які пов'язуються з ним, тобто Вознесіння і сходження Святого Духа, Трійця, вони є перехідними святкуваннями. І там особливе обчислення цих свят, вони святкуються так, як і святкувалися, як і святкувалися. І знаєте, дуже хотів би наголосити до тому, бо опоненти чи противники, я не знаю, як правильно сказати, цього переходу на життя за новоюліанським календарем, кажуть, що ми там окатоличуємо український народ. Та не окатоличуємо, я ж сказав з самого початку, що більшість православного світу живе і святкує всі свята за цим календарем.
Теж хотіла процитувати одного священнослужителя. Потрібно пам'ятати, що перехід не має бути різким. Перший рік треба пережити, наступний утвердитися в цьому питанні, а вже на третій почати звикати.
Звичайно, що це не є під якимось примусом перехід жити за цим календарем, але які парафії бажають жити за тим, так як ми дотепер жили, вони можуть жити. Але я впевнений, що це от так, як ви кажете, там рік, другий рік, і все утвердиться, всі привикнуть і почнуть жити так, як жили наші предки.
Користуючись можливістю спілкування з вами, хочу торкнутися важливої теми поховання наших полеглих воїнів. Всі воїни, які загинули, заслужили на честь і славу, на те, щоб їх гідно провели в останню путь. Відспівування загиблих захисників, їх поховання стали в Україні публічними заходами, бо мають значення не лише для їхніх родин, а й для цілого суспільства. Чи можете пояснити вірянам, чому так важливо приходити на поховання та молитися за душі полеглих героїв?
Обов'язком кожного християнина є те, що мертвого похоронити.
А тим більше віддати шану тим, хто віддав своє життя за нас і з вами. Знаєте, Господь каже, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І ось якраз загиблі наші герої, вони, захищаючи нас, віддали найдорожче, віддали своє життя. Для того, щоб ми могли тут, де мирна територія, де ми можемо спокійно, спокійно жити, не боятися ні вистрілів, ні вибухів, ми повинні усю свою шану, всю свою повагу, щоб це не стало для нас буденністю. Але як я бачу, от останнім часом, як привозять наших воїнів, то, звичайно, що не у кожного, але є такі випадки, що приходять на похорон тільки друзі, родина і влада, а наших містян немає. Дорогі мої, це наше спільне горе, це не спільне горе тієї родини, яка втратила свого сина. Це не горе для нашої влади, це спільне наше горе, бо віддають життя найкращі наші сини, ті, хто, ідучи захищати нашу державу, залишили своїх дружин, своїх дітей. І деколи просто не можна розмовляти, коли ти бачиш, як біля труни загиблого воїна-героя стоїть жінка, яка обливається сльозами, а ще більше, коли стоять маленькі діти, які вже ніколи не відчують батьківської любові, мати, яка проливає свої сльози, що син її надія, вона сподівалася, що він хоронитиме її, а вона стоїть і хоронить його. Знаєте, не ділімо, що це не мій син. Адже щоб не їхній героїзм, не їхня самопожертва, ворог був би набагато ближче і, може, навіть і в нашому місті. І тому, щоб віддати свою шану, а найбільше свою молитву за його душу. Адже він віддав за нас своє життя. А ми, принаймні, найменше, що ми можемо зробити, це віддати йому шану і помолитися за його душу. Тому й не будьмо байдужі. Тому не будьмо байдужі, бо ворог нищить наших героїв. Але дай Боже, щоб це були останні, щоб більше наші сини не гинули.
А ми, в свою чергу, віддаваємо їм свою шану. Приходьмо, бо, знаєте, от наш храм у центрі міста і прощання із героями в більшості відбувається у нашому храмі. Та навіть якщо вийде оці жителі, які живуть у центральній частині міста, це ж ненадовго, на годину, потратьте годину свого часу для того, щоб помолитися за їхні душі і віддати їм свою шану і свою подяку. І ще найбільше мене, ще дуже мене вражає, це коли їде похоронна процесія, їде попереду поліцейська машина з включеними червоними проблисковими маячками, і люди, які їдуть назустріч, вони, по-перше, порушують правила дорожнього руху і бачать, що за поліцейською машиною їде скорбота, і вони не зупиняться. Зупиніться, вийдіть з автомобіля, віддайте шану свою. От їдемо в похоронній процесії, люди йдуть собі там щось розмовляють, а як приємно, коли бачиш, що от там молода жінка йде, раз стала на коліна, бо бачить, що поліція їде, сирена кричить, і жінка чи чоловік стають на коліна. Не сороммося цього. Ми ж називаємо себе християнами, вміймо й провести наших героїв по-християнськи.
Смерть на полі бою за свою державу і колись, і зараз є виявом найбільшого подвигу. Воїнам завжди складали величезну шану. Прощатися з полеглими героями – це наш обов'язок, бо герої віддають своє життя і дають нам шанс на життя. Українці здавна вважали, більше людей молитиметься, то легше буде душі. Молімося за наших героїв, молімося за Україну. І дякую вам за духовне спілкування.
Дякую, хай Бог береже нас.